Друзі, всім привітики!
Два пальчики вгору.
<laughs> І лайк, і підписка. Друзі, ми отримали, отримали розсаду, розсаду, ми такі щасливі. Сьогодні такий чудовий день, ми отримали розсаду з Італії. Ми отримали з різних розплідників, і Кавіро, і Геоплант, і Мацоні, і Занзі. Це Клавдія у нас. Клавдія, ранній сорт. Дивіться, яка вона чудова. Ану, покажи. Покажи нам. Це п'ятсот штук ящичок. Ось така вона гарненька. Дивіться, класна. І там іще одна Клавдія, але вона трьохсотка, ми до неї не дотягнемось. Давай Калас покажемо трьохсотку. Щоб його не розкривати, бо він ще запакований.
Та під... під... Давай для чистоти ж експерименту.
Ну, давай. Ну, там великі пучки. Там вона крупненька. Це трьохсотка. Ось така вона. Пучочок набагато крупніша вона. Так, це у нас Калас. Це ранній, як кажуть, що це крапо чотири. Йому дали назву Калас. Ну, він такий вже, конечно, підрощений. А ну, що ні? Гарно упакували, втрамбували. Іть. Давай, давай, давай. Ось, дивіться, який. Це шістсотка. Ось така вона, такий рожок. Дай один. Дивіться, такий рожок. Потягнута, звичайно, але ж нічого. А це у нас Калас трьохсотка. Тут триста штук у ящику. Давай сюди. Ну, зможеш? А ну, іть. О, дивіться, от такий пучечок. Ось такий. Дивіться, які рожки. Дивіться, шикардос. Ну, ця набагато дорожча, майже наполовину, то вона й шикарніша. Так, переходимо далі із геопланта. Ми отримали ще один ранній сорт Глорієль. Це шістсотка. Покажи. Геоплант, бачите? Ось така розсада. А ну, покажи, покажи. Боже, яка красунька, хоч і шістсотка, але вона гарненька, дивіться. Ну, є дрібніша, звичайно, звичайно, і дрібніша, і крупніша. Ну, гарна, все рівно гарна, бо це шістсотка, клади. Так, це у нас Джусі, а я б сказала б Гучі. У нас є Гучі. У нас є Гучі. Да. Гучі, Гучі.
Гуччі. Ось такий це упаковщик. Гуччі. Ось така Гуччі чудова. Покажи нам, яке коріння. Є крупна, є дрібніша, але ж все-таки чудова. Це в нас ен ес дешка. ен ес дешка Едвіна. Це Чівовські Гуччі, Едвіна, Клодія. Це корпорація Чів повиводила ці сорта. Їхня Аня, їхній кантус. А ну, покажи нам Едвіну. Така Едвіночка. Дивіться, гарнесенька. Ось така у нас Едвіна. Так, тут ми ще оновилися. Ой, друзі, оновили, оновили ми мальгу. Мальга приїхала свіженька. Не треба витягувати її просто. Хай люди бачать, що це ми купили мальгу, оновили. Мальга розсада в цьому буде році оновлена, друзі. А це ми з Занзі. Що у нас тут Занзі? Клеопатра. Друзі, це ен ес де, дуже солодка. Хто шукав Маджестік? Не шукайте Маджестік. Візьміть у нас Клеопатру і вам буде щастя. Чому? Тому що Маджестік уже Італія викинула, і цього сорту вже, ну не Італія, а французи вже викинули, Італія теж його не розмножує. Але розмножить Клеопатру. Вона набагато смачніша. Ну, тут саджанці це тисячка. Як ви бачите, тисячка саджанці, ось такі дрібненькі. Дрібненькі, маленькі, але з них буде виросте і буде гарна ягідка. Всім гарного дня, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.